Звичайний гаражний кооператив. Місцевий автоелектрик Віктор – майстер на всі руки. Коли пішов від дружини, як справжній чоловік, залишив їй квартиру. Сам же почав жити у гаражі, зробивши собі надбудову.
Там, в принципе, все по технологиям все сделано, да, отлично. Он специалист охрененный.
Саме тут, у новому помешканні, розлучений одинак змайстрував собі фатальний підйомник. Ліфт убивця обірвав життя тринадцятирічного хлопчика. Саморобний механізм через недбалість підлітка затис тому голову між перекриттями та зламав шию. Чи варто було допускати підлітка до винаходу без ліцензії та без елементарних заходів безпеки? Хто винен і на кому лежить відповідальність, з'ясує слідство.
Ну, просто ребенок голову выставил и... В принципе, в принципе, мое мнение, мама не посмотрела за ребенком, вот и все.
Так тепер кажуть його друзі. До Віктора у той день приїжджає подруга Людмила. Жінці за п'ятдесят, живе у містечку Ромни. Загиблий хлопчик – її онук. тринадцятирічного Альошу тут раніше ніколи не бачили.
Кажуть, що він приїжджав, велосипедом тут катався. Ну, до батька приїжджає, і все. Більше я нічого не знаю.
Хлопчик перед обідом просто вирішив розважитися і покататися на саморобному ліфті. В якийсь момент просто виставив голову і її притисло до стелі. Медики по приїзді допомогти дитині вже не змогли. Скоріше за все, йому переламало шию. Колеги Віктора вважають винною саме бабусю, ніби вона мала би об'єктивно оцінити небезпеку робочого приміщення для розваг малого.
Просто не досмотрели за дитиною. У мене троє дітей, вірите? У мене син тут бігав теж, ножку подрізав. От під воротом, під дверями, ви от камеру наведіть. Чуть-чуть. Ну, я, не надо детей на работу водить, на эту.
Поліція розпочала кримінальне провадження. Стаття поки що сувора – навмисне вбивство. Але броварські копи схильні кваліфікувати смертельний інцидент як нещасний випадок. Утім, господар матиме проблеми у будь-якому разі. Незаконна набудова жодним чином не легалізована, а ліфт так само змонтований без дозволів.
Дане приміщення в експлуатацію ніким не вводилось, ніякими контролюючими органами жодного разу не перевірялось. Для зручності користування власник зробив там ліфт. Досудове розслідування на цей час триває.